Привіт! Ви на каналі Victor U A Forever. Сьогодні відео про жука-оленя. Ну, спочатку трішки наукової інформації. Можливо, вона нудна, але корисна. Ось. Жук-олень або рогач звичайний. Клас комахи, ряд твердокрилі. Родина жуків-оленів. Англійською Beetle deer. Жуки-олені зазвичай спаровуються на початку літа. Вони поширені майже у всій Європі. Зазвичай вони обирають старі листяні ліси. Якщо жука-оленя сполохати, він підводиться і грізно відкриває щелепи. Ці небезпечні на вигляд вирости управляються досить слабкими м'язами, і жук рідко використовує їх як зброю. Форма і розмір рогів залежать від величини жука. Жуки використовують роги під час турнірних боїв за самку. У поєдинку обидва супротивники прагнуть підняти конкурента на роги і закинути собі за спину. Їжа. Дорослі жуки все життя проводять на листяних деревах, серед яких найулюбленішими є дуби. За допомогою нижньої губи, яка за формою нагадує пінцет, вони висмоктують з дерева сік та інші поживні речовини. Личинка жука протягом трьох-п'яти років харчується трухлявою деревиною і корінням старих пнів. На трухлявих та гнилих деревах і пеньках росте більше грибів, ніж на молодих, тому вони такі поживні. Крім того, трухлява деревина м'яка і личинка може без зусиль їх пережовувати. Проведення людиною в останні десятиліття очищення лісів від старих дерев у деяких регіонах Центральної Європи призвело до скорочення чисельності жуків-оленів. У багатьох країнах жукам загрожує зникнення. Жук-олень – найбільший жук України. Єдині місяці в році, коли його можна побачити, це червень та липень місяці. В цей час жуки злучаються і відкладають яйця. Найлегше зустріти жука в дубових гаях або у старих парках. Жук літає досить важко. У польоті його можна побачити тільки на початку літа. Самців навіть у повітрі легко впізнати по рогах. Самка значно менша, її щелепи нормальної величини. Жука-оленя внесено до Червоної книги України.
Вирубування старих дерев і непомірне використання отрутохімікатів призвело до того, що в багатьох місцях жук-олень повністю зник. Зараз цей жук охороняється європейським законодавством. Цього красивого жука ще називають звичайним рогачем за свої величезні щелепи жвали у самців, які неправильно дехто називають рогами. Ну, люди так звикли називати жук-рогач, значить жук-рогач. Загальна довжина самця досягає приблизно восьми сантиметрів. Його личинка п'ять-шість років розвивається у трухлявій деревині. Останню зиму перезимовує у лялечці. У червні починається шлюбний літ жуків. У цей час вони підживлюються лише соком, що виступає на стовбурах дерев. Якщо деревний сік устигне зашумувати, то жуки п'яніють і падають на землю. Самці часто влаштовують вражаючі бійки між собою. Через кілька тижнів після вильоту жуків самки відкладають яйця, і всі жуки повністю вимирають. Додам від себе. Якщо побачите цього жука гарного, то не ловіть його і не грайтеся з ним, а просто поспостерігайте за ним, і хай він далі собі лізе чи летить. Все-таки тепер він став рідкісним жуком. І тому не робіть із них колекції у свої там ентомологічні колекції. Просто за ним краще спостерігати, як він живе у природі, а не десь вдома у неволі. У моєму дитинстві, а це сімдесяті роки двадцятого століття, цих жуків було набагато більше, ніж зараз. І взагалі, по-моєму, комах було набагато більше тоді, ніж зараз. Цього жука-оленя я знайшов у себе в садку. Він залетів у наш умивальник. Спочатку я подумав, він пить хоче. Я туди трохи набризгав води і пішов. Через деякий час повертаюся, а він ще там. Ну, я взяв його і переніс на початок нашого городу. Посадив недалеко від полуниці. Ну, практично в полуниці. Потім сходив до хати, взяв відеокамеру і почав знімати його. Він деякий час сидів нерухомо, а потім почав рухатися. І поповз до... чи поліз до смородинового деревця. Почав на нього лізти. І так упорно карабкатися.
Чесно говорячи, я спочатку не зрозумів, навіщо він туди лізе. Ягоди він наче не їсть смородинові. Цим деревцем також там. Ну, я знімав і спостерігав, що буде далі. Він ліз упорно і доволі довгенько на це деревце. Заціпався рогами об листя, обходив їх якось, то завмирав на місці, то далі ліз. Бо я тут не все засняв, так як він ліз, я дещо скоротив. Ну, але мені все рівно цікаво стало. Ну, я став чекати, що далі буде, навіщо він туди лізе. Ось тут видно на відео, як він лізе, карабкається, лапами заціпається, рогами. Он уже до ягоди смородини добрався. Думав, може він її щипне? А ні, він цю ягоду не тронув. Ну і так далі. І от коли я в самому кінці я вже зрозумів, навіщо він поліз на вершок цієї деревини. Коли ви відео додивитесь до кінця, ви зрозумієте, навіщо він це робив. От нарешті він добирається до самого вершку. А коли вже він добрався до самого вершка, він злетів звідти. Правда, не з першої спроби. Е, мабуть, йому потрібна висота якась, щоб він злітав. Із землі він, мабуть, злетіти не, не може. Тому він поліз на це деревце. Ось він уже добрався до самого вершка і зараз спробує злетіти. Ось, ось, ось добирається. Саме вершок. Вітер його трошки хитає, але він тримається. Ось. Ось зараз розставить крила і спробує злетіти. Але впаде спочатку. Добре, що на листя, а не на землю. Оп, і упав. Знов долазить до вершку. Ну і на другий раз йому вдасться полетіти. Хоп, полетів.